Депутатка Житомирської обласної ради Поліна Алдошина прозвітувала за свою роботу у 2022 році. З початку повномасштабного вторгнення її діяльність стала насамперед волонтерською.
В перший місяць, я от як зараз це згадую, пам'ятаю, березень, було дуже багато волонтерських груп, і я там шукала в цих групах волонтерських будь-яку роботу, яку можна робити взагалі, починаючи від простої роботи на складі, коли ти перебираєш той одяг, взуття, щось, потім продовжуючи плетінням цих захисних для наших військових сіток. Як я вам можу сказати, що це дуже важко <laughs> робити, да, якщо чесно, і закінчуючи навіть прибиранням цих сховищ, які вже стояли заброшені по 50 років, по 70. Потім десь наприкінці березня місяця, починаючи з квітня, я доєдналася до такого більш-менш професійного вже волонтерського руху. Я доєдналася до благодійного фонду Буткевича Геннадія «Бідживі» і почала вже працювати за цим напрямком. І вже станом на сьогодні це від якоїсь просто ідеї волонтерської допомоги вже переросло в професійну діяльність. І я ніколи там навіть не могла собі уявити, що буду цим займатися на такому рівні.
І масштаби роботи благодійного фонду дійсно вражають. Зокрема, в рамках першого етапу проєкту «Важливий кожен» у 58 громадах нашої області було надано продуктові набори одиноким людям віком 70+.
Основна ідея була це в підтримці, в забезпеченні продуктовими наборами одиноких літніх людей Житомирської області. Якщо говорити в кількості, то ми охопили цю категорію населення і роздали близько 20 тисяч продуктових наборів. Я особисто за період з 24 грудня по 24 січня, тобто в нас якось так вийшло рівно один місяць цієї програми, відвідала 44 наших територіальних громад області, це тисячі і тисячі людей. Ми особисто приймали участь в цих заходах, приїжджали, бачили цих людей, спілкувалися з ними. Також місцева влада організовувала для них невеличкі такі там танці, пісні, щоб трошки підняти їм настрій новорічний.
Благодійний фонд, до якого приєдналася депутатка, лише за 2022 рік надав гуманітарну допомогу країні на суму понад 11 мільйонів доларів.
Звичайно, гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Бідживі» отримувала і Житомирська область. Якщо казати в цифрах, то 29 установ і органів Житомирської області отримували цю гуманітарну допомогу в загальній кількості десь на 290 тонн.
Так, якщо сказати окремо, то ми робили акцент ще на перинатальних будинках і окремо передавали допомогу в обласний перинатальний центр. Окремо хотіла б зазначити, в благодійному фонді вона була і є, вона продовжується, велика акція по забезпеченню новонароджених дітей такими наборами. І ми в 2022 році змогли реалізувати їх в кількості 20 тисяч.
Депутатка увійшла до міжпарламентської робочої групи співробітництва з Естонією. В результаті цієї співпраці на Житомирщині почалися відновлювальні роботи та створюватись нові проєкти.
Також я вважаю, що була пророблена величезна робота з приводу підтримки України взагалі і Житомирської області, зокрема урядом Естонії. Ви знаєте, що Естонія – це одна з таких передових країн, які з першого дня включилися в допомогу Україні і в плані не тільки в гуманітарному, в соціальному, а в першу чергу це допомога військова, це допомога їх на міжнародному рівні, тому що вони виступають дуже з такою проактивною позицією. І станом на сьогодні бачимо, так, що Естонія, вона приймає участь у відновленні певних пошкоджених або зруйнованих взагалі об'єктів нашої області. Ну і ви маєте можливість вже наразі бачити результати цієї діяльності в тому, що Естонія, вона з нуля будує дитячий садочок в Овручі, і вони планують цю роботу завершити в травні місяці або в червні. Також великий інфраструктурний проєкт – це по відбудові Малинського моста.
Ще одним важливим кроком для області стало підписання меморандумів про співпрацю між благодійним фондом «Бідживі» і Житомирською міською радою, а нещодавно і Житомирською обласною військовою адміністрацією.
Ми окреслили основні напрямки цієї діяльності. Це, звичайно, і підтримка в культурній сфері, в соціальній, в інфраструктурній. І відразу від слова до діла, як кажуть, в той же день, коли був підписаний цей меморандум, ми передали 15 генераторів, 40 таких теплових буржуйок. На початку 2023 року ми заключили також меморандум з обласною адміністрацією нашою Житомирською. І в рамках цієї співпраці, от буквально на днях, в понеділок, так, ми передали 7 новеньких авто Mitsubishi L200, вони якраз пішли для наших військових області і на правоохоронні органи, на рятувальників. І було передано також на військових 20 потужних генераторів для того, щоб вони мали можливість виконувати свою службу на безперервній основі.
Депутатка каже, нині головне завдання для кожного з нас – допомогти нашим захисникам здобути перемогу і підтримати тих, хто цього потребує.